Слава Україні! Вмощуйся зручніше, бери смаколики, кавусю, чайок, що там в тебе є, і приєднуйся до перегляду. Тримаю в курсі, на чому ми спинились. Урятована від смерті завдяки Карлосовим героїчним зусиллям, Джил отямилась і почула новину про те, що Ракун Сіті збираються знищити ракетним ударом. Далі я не встиг дочитати, але... Коротше, вона була заражена, ми її врятували Карлосом. Довго я ходив по цій лікарні, блудив, в кінці бився з зомбаками, ледве вижив, з третього траю вбив. От, і що? І тепер Карлос пішов розбиратися з зомбаками в місто, Джил ожила, воскресла, жива та здорова і все. Пістолетні набої. Пістолет. Новий якийсь пістолет. Воу. Воу. Стріляє чергами. Автоматичний. Тепер в мене два пістолети. Тепер я можу що? А я можу від'єднати е, коліматорний приціл і поставити на, на оцей пістолетик? Походу, ні. Ну що ж, спробуємо. Чом би й ні. Ой. Два набої лишніх. Що ще? Може, гранатомет поки що покладемо? Він нам не потрібен. Тунь-тунь-тунь. Погнали, подивимося. Що тут у нас відбувається? Тут буде якийсь скрімер? А ну.
Morning, sunshine.
Подивіться на цю солоденьку булочку.
You saved my life.
Ти врятував мені життя.
I sure as shit didn't.
Не я, чорт забирай, а Карлос.
That was all Carlos. He carried you here and he treated you himself, crazy bastard.
Той ненормальний самотужки приніс тебе сюди і дістав ліки.
Where is he?
Де він?
He went underground. Bard stockpiled the vaccine, enough to give the city some hope.
Вирушив під землю, там Барт сховав вакцину, якої має вистачити для порятунку міста.
He thinks he can do this by himself.
Він думає, що впорається
I'm going after him.
Wait, did you see the broadcast?
самотужки, я вирушаю за ним. Чекай, ти чула, що сказали?
They're gonna blow the city sky high.
Місто знищать ракетним ударом.
I'm trying to get a hold of someone, anyone with the clearance to stop it.
Намагаюся зв'язатися з кимось, хто має владу зупинити удар.
Leave this mess to him. He's professional.
Хай порається самотужки, він же професіонал.
So am I.
Я теж. Коротше,
Guess I'm not talking you out of this. The storage facility's underground, beneath the hospital.
<clears throat> вакцина зберігається в сховищі під лікарнею.
I've lost contact with Carlos.
Я втратив зв'язок з Карлосом, тож готуйся до гіршого.
So expect trouble.
Він сказав, готуйся до гіршого. Я вертаюся чисто і беру е, гранатомет. Готуйся до гіршого, це там реально буде якась срака. Знаєте, що я хочу сказати? Що ця цукерочка, вона просто втріскалася в Карлоса. Ви бачили її посмішку? Ви бачили її закохані очі? Я бачу. <clears throat> Поїхали.
Я взяв гранатомет? А набої я до нього взяв? Чи забув, як завжди? Покласти вибухові набої. Беремо. Що ще можна скинути? Може ножа скинути, щоб не заважав. Нащо нам ніж, правильно? І без ножа справимось. Стоп, а де пістоль? А ось сьо. Спорядити. Є. Ну що, пішли. Пішли рятувати нашого красунчика Карлоса. Стоп, а це ще що? Ще набої, добре. Хай буде. О! Здоров, товстунчик. Що ти тут? Стіну гіпнотизував трішки? Буває. Чпоньк. Опа. Опа, а от і підземеллячко, от і підвальчик. Темно. Лячно. Вихід. Поїхали. До речі, ми там могли ще зайти на другий поверх. Можливо, якісь там нички прошарити, але, але наше? Це ж для слабких.
Oh, this must be the way underground.
Певно, це вхід під землю. <clears throat> Вибухівочка. Шуруєм. І що? І наша нам ця автівка? Чого вона тут стоїть? Це ліфт? Вантажний ліфт. Чудово. Приїхали. Наша зупиночка. Umbrella Corporation. Знак схожий на Національну гвардію України.
How is it no one in the hospital ever noticed all this?
Невже в лікарні ніхто про це не знав? Про що? Про підземну лабораторію? Як мінімум знав Натаніель Барт. Він тут сховав бага... багацько вакцини. Ворогів нема.
Дзиньк. Скільки тут, скільки тут оцих от ліфтів? Скажіть мені, будь ласка. Море просто. Опа! Опа! Поясна торбина. Дуже вчасно. Нотатка про ліфт. Усім працівникам ми встановили причину несправності електрощитка. Одночасне використання кількох потужних механізмів перевантажує щиток, внаслідок чого вибухають його запобіжники. Якщо через цю несправність ви не зможете запустити ліфт, спокійно позбирайте запобіжники з допоміжних генераторів, розташованих на території сховища, і за їх допомогою відновіть живлення від основного генератора. Так, запобіжники з допоміжних генераторів і відновіть живлення від основного. Ага. Просто повставляти в основний генератор запобіжники. Ну, це легше легкого. Це, це для мене easy прям завданнячко. Головне, щоб ніхто не заважав. Так, вибухівочка. До речі, ми можемо вибухівку поєднати. До речі. Взяти, взяти, поєднати кислотні набої. Таких, що в мене не було до гранатомета. Окей, залишимо в себе. Так, збереження. Пуньк. Закрито, зсередини. Зачинено. І що? Мені поверху пройтись чи... Опа! Микола. От і зрадник Микола. За бронебійним склом. Скотина. Нічого. Я тебе вичислю. Я тебе дістану. З-під землі дістану. Падлюка ти така. Так. Що далі? Важіль не працює. Ще нижче спускаємось. Ці хлопаки так і будуть лежати, вони на мене цей не будуть цього стрибати.
I must admit, I respect your tenacity.
Мушу визнати, я поважаю твоє завзяття.
But I'm afraid our games end here.
Але боюсь, що тут наша гра закінчується. Думаєш, це кінець?
А нащо він виробив світло? Е... Угу. Вибило, вибило. Ок. Ой, десант. А це що за... Може, ти впадеш вже? Якийсь голенький вилупок. Угу. Ще один ліфт. Так, запобіжничок третій є. Ще треба два. Знаєте, що мені не подобається в цій грі? Як зробили волосся. От волосся тут максимально нереалістичне. Це єдина претензія, в принципі, до графону. Воу, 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 почекай! Що за добермани? Я їх ніхрена не бачу. Так. Ух. Добре, що другий мене злякався. Не допоміг своєму дружбану. Так, пістолетні набої. І що? І куди? Знов на ліфт? Серйозно? Та що ж це вибухає? О, ще один чилі-бобік. Easy. Мені подобається цей пістолет.
Oh, a dead end.
Глухий кут, ні, хвилинку. Ну, реально глухий кут. А, ось. О. Є прохід.
А де платформа опускається? Щось не зрозумів. Де вона опустилась? Окей. Поки що зайдемо сюди. Ух ти! Троє на одну? Троє на одну тендітну жіночку, дівчинку? Так, треба їм якусь оцей во. Один, другий, третій. Ви бачили, я одним пострілом двох зніс. Майстерність не проп'єш. А що ви хотіли? Джил, вона ще той командос. Тут є щось? Тут є щось файне. Так. Ага. Я зробив коло. Вибухівочка. О, а в цю клітку я наче не заходив, а я сюди і не можу зайти, це звідси до Бермана вибігали. Ух. Хто це там? Знов ти? Що тобі з першого разу не дійшло? Потрібно повторювати двічі. Я ж кажу, росіянам ми не раді. Ми не раді росіянам. Що не зрозуміло? О. Тримач для набоїв, рушниця. Апгрейд невеличкий можна зробити. Оп. Ні, поєднати. Поєднати, поєднати. Рушниця М три. Що це нам дало? Завдяки високій стабільності і великому розкиду дробу я незмінною в бою проти численних ворогів. Так. Високоякісний порох. Це я зможу зробити собі що? Набої для рушниці. Отже, інвентар забитий повністю. Наче й сумку розширили, а толку нема. Стоп, я чую якісь звуки. Досить небезпечні.
Диви, зараз хтось почне вилазити. Спочивайте. Ой, скільки ж вас там? Спочивайте з миром. Положив штабелями чисто. Так, ви ж за ногу мене не будете хапати, правильно? Мені лишніх проблем не треба, вам також. І куди? І що викинути? Траву? Траву викинути, виходить, що? Давайте. Запобіжник важливіший, ніж трава якась там. Ой, тут стільки всіляких ніштяків прям. Окей. Будемо поєднувати. Так. Ну і все. Хоча ні, я ще можу поєднати. Високоякісний порох зі звичайним. Все чудово. Чудово, суперово. Так. Ще один запобіжничок взяли. Вертаємося тим самим шляхом, я так розумію. Тунь-тунь-тунь-тунь. Воу! Ой, бляха! А, це легкий супротивник, давай. Давай, розявляй свою пащеку. На! На! Все, отак от, в суху. Розвалив. Зелена травичка, нема куди. Тупо нема куди, нема місця. Залишим. На жаль, залишим. А що робить? То що, динозавр, то називається мутант Гаммі. Медведик Гаммі. Коротше, це його один винахідник зробив собі як домашню тваринку. Не, не одну, а типу багацько. Він прям балдів від них, а потім вони його жерли. Треба знайти ще один запобіжник. Я не знаю, де він. Так. В принципі, можна сходити, одразу вставити цей запобіжник, а потім пошукати останній.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Походу опустити цю платформу. Запобіжничок, агов. Ти де? Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Спатунька ти! Ящірка переросток. От і запобіжник. Є.
Right, here goes.
Добре, є всі. Чудово. Зараз буде, зараз щось буде. Зараз щось намічається. Якийсь піт. Якась жесть. Що, давайте ще раз збережемося, на всякий випадок. На кінець-то. Знайшли всі, всі запобіжники знайшли. Зараз я цього Миколу дістану. У-у-у. По піцьку. По піцьку. Ха. Може... Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Не віддам я тобі свій мозок, він мені ще потрібен, я ним користуюся. Все. Зібрались, розібрались. Так. І що? Поставили ми чотири запобіжники. Той щось там борсається. Куди ти повзеш? Куди ти повзеш? А, що? Недостатньо довгий? Недостатньо довгий маєш? Те відчуття, коли розмір має значення. Диви, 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 диви. Ну що, ну що? Ну що, ні? Не, не, не получається. Так, окей, а далі куди? А, ось. Ось все, пульт управління, давайте. За Миколою. За зрадником Миколою. Де ти є? Вже втік?
Shit, he got away.
Трясця, втік.
What was he doing?
Що він тут робив? Обмочив штанці і вже просто гайнув кудись. Боягуз.
Так. Потрапив у П К. Звору... Заворушення нерівномірні. Почав виконувати завдання. Спостерігав за сутичкою між п'ятьма офіцерами Р П Д і зграєю з двадцяти осіб. Офіцерів убили за двадцять хвилин. Випробування в університеті скерував зграю виключ... включно з собаками до студмістечка. шістдесят чотири зараження і, і перетворення за дві години. Жодного вцілілого. Зустрівся з загоном Б М, завтра на світанку перша спроба. Скерував зграю до командного пункту. пункту. Наслідок – нічна сутичка в обмеженому просторі та з багатьма учасниками. Кінець сутички, сім уцілілих. Так, а буде якийсь, якась корисна інфа? Чи тут чисто нотатки? М-м, угу. Ясно.
Jill.
Джил.
Tyrell,
Ті. Як здоров'я?
I got through. I managed to negotiate.
Мені вдалося зв'язатись і вдалося домовитись.
Ah! They'll call off the strike if, and this is one big ass if, we can deliver the vaccine to them before they launch.
Вони скасують удар, але є одне жирне але. Ми повинні принести їм вакцину до запуску ракети.
how long do we have?
Скільки в нас часу?
Hours.
Години дві.
Then let's not waste one more second.
Тоді не гаймо ні секунди. Мені здається, що ті заражений. Щось йому вже зовсім хріново. Подивіться на нього.
We'll find the vaccine up ahead.
Вакцина там. Мені здається, що він просто не подає уваги. Він вже шкутильгає. Він вже перетворюється на зомбака.
Sure you don't need to stop?
Ти точно хочеш зі мною йти? А що мені ще робити? Я тебе прикриваю.
All right, let's get this done.
Гаразд. Покінчимо з цим.